Доброго часу. Ну, значить, сьогодні в нас приблизно шістнадцяте вересня двадцять другого року, е, Україна, Волинська область. Ну і сьогодні про е, таку от е, цікаву річ, е, як е, фундук, фундук на е, горіхові ведмежому. Ось такі ось е, прирости за рік, це весняне щеплення. От, е, безпосередньо саме місце щеплення, ну і підписаний е, сорт. Е, шедевр, українська селекція. Е, ну, щепив я свої сорта, діляночка дослідна, відео по цьому вже знімав. Е, ну, да, е, прирости е, на е, ведмежому горіху е, шалені. Значить, е, є місця, де вище щеплені, є де нижче, е, ось такі розвилочки, е, ну, по-різному. Позросталось нормально, е, нормальний відсоток, е, е, ну, приживаємості, е, щеплень. Все досить е, потужно е, і хороше е, виглядає. Е, от, е, якби, значить, не одне, але, ну, пішла така мода е, щепити фундук на горіх ведмежий. Е, ну, саженець, е, получається, досить е, дорогий, е, хоча я і так не рахую фу-, е, саженець фундука з дешевих. Ну, але, е, от такі от красені, е, повиростали у нас, які, е, деякі відправляться, е, до нових, е, власників, е, на іншу землю, в інший сад. Е, ну, є вищі щеплення, нижчі. Е, деякі пересадяться тут. Е, ну, і все ж відкрита тема по горіху ведмежому. Е, ніхто поки що не показав, значить, е, не показав великого дерева, плодоношення його. Ну, є великі дерева, там мені писали, е, є, але немає плодоношення. Скільки ми збираємо в порівнянні, е, з таким самим сортом, значить, е, ну, наприклад, е, щепимось на щеплений Косфорд, е, і скільки ми зберемо з кореневласного Косфорда, скільки ми зберемо з цієї самої площі, скажімо, е, з, е, Косфорда щепленого, щепленого на горіхові ведмежому. Досить багато питань, як його омолодити. Е, ну, питання по горіхові, крупніше є він, е, чи мел-, мелчає, е, чи, ну, то есть дрібнішає. Ну от, збільшується кількість врожаю на кілограми, чи зменшується. Ну, але, е, щось пробуємо, е, ну, будемо бачити. Висновки, е, незалежно від того, які б вони не були, покажемо. Ось так от за сережками, е, маленька веба, е, себе показала. Тут літнє щеплення, ну, брунька вроді прожилась вже з місяць, е, ось так от стоїть. Е, літні щеплення в мене слабше приживаються, оскільки, е, ну, я трошки далекий від, е, щеплення.
е, дерев. Ну, але от щеплення китайським сікатором запитували, як е, себе показує. Досить нормально, е, непоганий відсоток е, приживаємості, ну, омегаобразне лезо. Е, Значить, щепив е, різні сорти, ну, які в мене є. Всі дали чудові прирости. Деякі е, на багатьох закладені вже бруньки. Ну, але да, е, значить, ціна догляду за таким посадковим матеріалом досить велика. До того ж, фундук на горіху ведмежому при пересадці на нове місце все рівно потребує, скажімо, поливу перший рік. Ну, є як є. Думаю, чудовим, ну, це моя така думка, чудово себе поведе фундучок, тобто горіх ведмежий, чудово себе покаже на таких декоративних, значить, участках, десь в якомусь ландшафтному дизайні, нащепити на нього червонолистий, ну і щось там з нього формувати. Це стопроцентно пройде. Наприклад, такі сорта, як конторта по фундуку. Що ж він покаже по урожайності? На жаль, поки такої інформації, підтвердженої інформації з дорослих дерев немає. Ну, от на цьому по фундуку, нащепленому на горіху ведмежому, на сьогодні все. Прирости шалені, сережки появились, що буде з урожаєм, невідомо. Ну, от, в кого які думки на рахунок ведмежого, може, в когось є підтверджений факт, що ми маємо там п'ятнадцятирічне дерево, зібрали з нього таку-то кількість урожаю, із п'ятнадцятирічного куща рядом чи штамба того самого ж фундука зібрали стільки, того самого ж сорту фундука зібрали стільки урожаю. Було б цікаво, оскільки я цікавлюсь темою фундука, то мене затронула і тема фундука на горіху ведмежому. Ну, значить, на цьому у нас на сьогодні все. От, будемо прощатись. Всім здоров'я, мирного неба. Ну і, звичайно, звичайно пам'ятаємо, все буде Україна.